А його батька на фронті, його бабушка на фронті, а йому нема місця здесь, бо нема коштів на влаштування цього садика. Як батькам оце передамо на фронт, як вони будуть воювати? Який в нього буде настрій?
Ольга Борзенко та ще близько двох десятків людей зібралися поблизу садочка номер сорок чотири «Волошка», що у Полтавській громаді. Це батьки дітей, які відвідують цей дошкільний заклад. Після комісійного обстеження їм повідомили, що приймати вихованців тут не можуть. Припинити роботу садочка мають тому, що немає спеціального укриття. Нині діти на час повітряної тривоги перебувають за двома стінами, розповіли батьки.
Моя дитина конкретно вже більше року ходить в цей садочок, е, але сам садочок відкрили в двадцять третьому році. Це укриття було спочатку від-, е, спочатку відкриття садочка. Е, Всіх все влаштовувало. Нас, батьків, це теж влаштовувало, що ну, хай це буде дві стіни, то це дві стіни. Для мене зараз це шок, що моя дитина повинна залишитися в-, без садочка. Куди переводити і що робити, ну, ніхто нічого не каже.
Ми з дитиною переїхали з міста Бахмут Донецької області. А чоловік у нас, батько дитини, служить в З С У з січня цього року. Тобто я з дитиною залишилась одна. З кимось її залишити, якщо закроють садочок, я не можу. Я працюю, я влаштувалася. Садочок мене, мене задовольняє повністю на всі сто-двісті відсотків. І що мені робити, якщо його закриють, я не знаю.
У департаменті освіти Полтавської міськради повідомили журналістам, що нині громада перебуває у зоні з високим рівнем ризику. Через це перший поверх будівлі не можна використовувати як найпростіше укриття. Та поки про закриття садочків офіційного документа не надавали. Інтереси та потреби дітей врахують під час організації освітнього процесу дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року, кажуть у міськраді. За словами батьків, нині садочок відвідує близько сотні дітей, працює п'ять груп. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року у двох групах розпочали робити ремонт.
У мене взагалі ходять сюди двоє дітей, самих менших. У мене їх п'ятеро. Виділилось майже півтора мільйона гривень, ремонт почали і закинули. Це той, що, як мами казали, до тридцятого червня повинен бути закінчений. Хай би вже на якісь мобільні укриття виділили б, ну, ті кошти. Уже б ми своїми б силами б цей би ремонт би робили. Ну, тобто зовсім не зрозуміло дії нашої влади, чого вони так поступають.
Нині на сайті Полтавської міськради батьки вихованців зареєстрували петицію з проханням не припиняти роботу дошкільного закладу. Вона уже набрала понад дві сотні голосів. Також у міськраду направили колективне звернення.
Ми батьки дітей, які ходять в цей садочок у групу «Бджілка». Ми переселенці з Донецької області.
Дитина постраждала від війни, а тепер страждає того, що нікуди буде ходити у садочок. Спілкування з дітьми, соціалізація, все нарушається.
Нам не пропонують ніякого укриття. Це єдине укриття, це школа, яка вже переповнена там, ну, діти теж навчаються.
Ми з початку війни міняли багато місць, ну як багато, три рази переїжджали по Україні. Дити, дітям моїм довелося багато чого пережити. Це дуже складно, адаптацію проходити і соціалізацію. І саме в Полтаві ми знайшли місце, де нам було затишно, і ми відчували себе в безпеці.
У прес-службі Полтавської міськради повідомили, що батькам запропонують альтернативні заклади. Скільки ще закладів у громаді мають таку ж проблему, поки невідомо. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.